Тепер дивіться, дорогі, це проста річ. Бог тебе просто попереджує. Не роби це, це і це і це. Чому? Бо прийде це, це і це і це. Але ми кажемо, так не буде. <laughs> А от я це роблю, в моєму житті це не приходить. І ви думаєте так, бо якщо ви думаєте так, що от я зробив, я би мав на місці померти. А якщо на місці не помер, значить це не працює. Значить все, що ви говорите, це брехня. Я хочу сказати, ви так нічого не зрозуміли. Бог якраз це працює в духовному світі. Почекай, і ти побачиш наслідок. Побачиш наслідок в своєму подружжі, побачиш наслідок в своїх дітях, побачиш наслідок у своїх внуках, побачиш наслідок у своїй роботі, в своєму майну. Ти прийдуть наслідки, а після смерті ти тим більше побачиш наслідок. Но повернути вже не зможеш ніщо. І це дуже погана новина. Ми попали в ситуацію, яка називається дуже погана новина, що ані Бог не може нас витягнути, ані самі ми не можемо вийти, і сатана не відпустить вас. Все, бо він має законну владу. Тепер ми з вами будемо говорити в наступній темі, то що зробив Бог? Оце якраз добра новина, чуєте? Це якраз послання, яке Бог послав у ту саму тупікову ситуацію. І це послання, коли ми почули, ми б сказали «Алілуя!» Це послання викликало у нас радість. Бо оце послання викликає у нас біль і тривогу, бо це так, ми належимо пеклу. Все, шансів нема звідти вийти. Но коли прийшов Ісус, Він приніс нам інше послання. Бог послав мене звільнити вас. І ми всі такі, алілуя! І це принесло радість. Розумієте це? Звільнити нас, де ми самі звільнитись не можемо. Але це вже завтра. Давайте подякуємо нашим артистам всім.